Я рада вітати вас на своєму каналі і давайте подивимося, хто вже поспішає на ваш поріг. Хто вже поспішає на ваш поріг? Дев'ятка пентаклів. Дивіться, дійсно поспішає лицар кубків, хоча б вісточку якусь точно про себе дасть. Або ж навіть от з'явиться на вашому порозі. Дев'ятка пентаклів – це людина самодостатня, це людина, яка чогось уже досягла в своєму житті, і це людина, яка знає собі ціну. І це, ну, взагалі на дев'ятки пентаклів зображений, зображена жінка, але це не обов'язково. Тут у нас стать не вказано, але головне спіймати енергію людини. До речі, людина може бути і фінансово вже, ну, мати стабільну якусь землю під ногами, і може навіть відчувати себе досить впевнено в цьому житті. А з чим іде до вас? От так. А йде до вас зі своїми якимись хвилюваннями, переживаннями, стражданнями, тобто буде вам розповідати про свої якісь проблеми, про те, що цю людину зараз хвилює. Залишайте ваші коментарі, а для розгляду вашої ситуації є телеграм в описі.